Навчений врятований чи врятований навчений? Хм. Доброго дня! Вас вітає навчально-методичний центр Рівненської області. Мене звати Віктор, і сьогодні ми поговоримо про безпеку на льоду. Одна із зимових розваг – це відвідування водойм, які вкрилися кригою. Зимова риболовля, катання на санчатах, лижах, ковзанах, гра у хокей. Якщо ви плануєте вихід на лід, ви повинні знати, що безпечним вважається лід при температурі повітря нижче нуля. Найслабша крига – перша і остання. Тому потрібен певний час безперервної мінусової температури для надійної криги. Запам'ятайте, виходити на лід самому дуже небезпечно. Плануючи похід на водойму, ми маємо тепло одягнутися, а також взяти з собою термос з гарячим чаєм, рушник змінний одяг, дерев'яну палицю з металевим накінечником плішня, мотузка розміром п'ятнадцять-двадцять метрів з прив'язаним грузом з однієї сторони, а також не забути про свій мобільний телефон. Знаходячись біля водойми, для початку потрібно її оглянути, чи є на ній стежка, люди, чи немає нічого підозрілого. Виходячи на лід, потрібно ударом палиці перевірити надійність льоду, товщину. Якщо після першого удару на лід почала виступати вода, або ви взагалі пробили лід, далі виходити небезпечно. Запам'ятайте, ніколи не перевіряйте надійність льоду ударом ноги. Яка ж безпечна товщина льоду? Для однієї людини не менше семи сантиметрів, для групи людей п'ятнадцять сантиметрів, для масового перебування людей на льоду двадцять п'ять сантиметрів. Перебуваючи на льоду, обходьте небезпечні місця поблизу кущів, сухої трави, місця скиду відпрацьованої води підприємств, поблизу течії, а також не відходьте далеко від берега. Якщо ви пересуваєтесь групою, тримайте дистанцію п'ять метрів один від одного. Маючи з собою спеціальне спорядження, наприклад, для зимової риболовлі, тягніть його позаду себе на санчатах. Якщо почули тріск льоду, відразу повертайтеся у зворотньому напрямку, не відриваючи ніг від льоду ковзкими рухами. Будьте готові в будь-який момент звільнитися від зайвого вантажу. Якщо ви провалились під лід, головне не панікувати та не робити зайвих рухів. Це вас обезсилить та сприятиме втраті тепла організму. Широко розкиньте руки по краям льоду та утримуйтесь від занурення з головою. Намагайтеся зачепитися за лід та, наповзаючи грудьми або спираючись на спину, по черзі витягуйте на поверхню ноги. Робіть це без різких рухів, щоб мінімізувати облом краю льоду. Опинившись на поверхні, відповзаємо у зворотньому напрямку, до берега. Ні в якому разі не встаємо і не біжимо.
Якщо ви помітили людину, що провалилася, негайно викличте рятувальників. Встановіть голосовий контакт з потерпілим та повідомте, що викликали рятувальників та йдете на допомогу. Це заспокоїть людину та сприятиме її взаємодії з вами. Запам'ятайте, головне подбати про власну безпеку. Якщо є можливість, обв'яжіться мотузкою та зафіксуйте її з берега. Ще краще, якщо її триматиме ваш товариш. Візьміть з собою палицю, мотузку, елемент одягу, наприклад, зв'язані шарфи, та наближайтесь до постраждалого тільки поповзом, розкинувши руки та ноги максимально широко. Не підповзайте близько до пролому. Кидайте мотузку чи подавайте палицю з максимально можливої відстані. Витягнувши потерпілого на берег, відповідно стану людини, надайте домедичну допомогу. Зігрійте людину теплим чаєм та переодягніть у сухий одяг. При першій можливості доставте людину у тепле місце. Ваше життя у ваших руках. Тому не наражайте себе на небезпеку та пам'ятайте, навчений, відповідно врятований.